Я тут побачив таку дверку. Це не новий стиль, це у нас тут неправильні шапочки, ми їх замінимо. Я побачив, що дверка стоїть в бетоні, і ви її нещодавно замовили. А чому в бетоні?
Угу.
Що зараз? Популярно, популярний колір?
Да, він дуже цікавий, час від часу питають. Та й, в принципі, нам сподобалось на вітрину, я думаю, що ми.
І що, люди прям беруть е, колір таку плівку бетон, да?
Да, от у нас, наприклад, ми навіть ще не встигли її монтувати в цей прийом. Вона в нас стояла просто, чекала <laughs> свого зіркового часу, то люди побачили і замовили такі самі з такою самою вставкою.
Серйозно?
Да.
Слухай, а якщо брати ось бетон, що частіше беруть? Бетон такий світлий чи бетон темний?
Та дивлячись, чесно кажучи, такого, ну, нема, щоб щось брали стабільніше.
Ось що?
Тут вже від ремонту, да.
І, і темний беруть, і світлий, да.
Я думаю, що, напевно, навіть, моя думка, що навіть трошки темніше буде частіше брати.
Mm, прикольно.